Вітаю в ефірі «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про візовий режим. Активні дії України на західноєвропейському напрямку щодо реалізації політики інтеграції до Європейського Союзу охоплюють значне коло питань. Вагоме місце належить питанням візового режиму, візових взаємовідносин, оскільки тісна співпраця в різних сферах економіки, науки, культури, освіти передбачає поїздки фахівців зарубіжних країн до України, так і фахівців вітчизняних до країн Євросоюзу. Візовий режим важливий і для багатьох громадян України, які шукають роботу за межами держави. Через це планом дій України Євросоюз серед пріоритетів передбачалось започаткування конструктивного діалогу, який повинен був зумовити перспективу майбутніх переговорів щодо укладення угоди про спрощення візового режиму. Сьогодні ми говоримо про досягнення, перспективи і проблеми у цій сфері з першим заступником голови облдержадміністрації Андрієм Фліссаком. Вітаю вас, Андрій Антонович, в студії. Отже, візовий режим. Яке призначення віз, їхня роль у системі взаємовідносин і у захисті державних та національних інтересів громадян?
Ну, всі наші громадяни дуже добре знають слово «віза», тому що багатьом приходилось не один раз їздити в консульства інших країн, які розташовані в Києві, вистоювати черги, вичікувати. Не всі отримували, хто отримав, був задоволений, їхав, але це на рівні побутовому. Якщо брати на рівні взаємовідносин між країнами, на міждержавному рівні, то треба сказати, що візи мають певне функціональне навантаження. Вони призначені для, насамперед, візовий режим призначений для захисту національних інтересів країни, тому що в міжнародних стосунках, в стосунках між країнами, як би не, які б не були добрі і теплі стосунки між партнерами, все-таки пріоритет віддається національним інтересам, і візовий режим покликаний саме їх забезпечувати і е, реалізовувати.
Реалізовувати,
Так. Важливий дуже момент, який приходиться на візи, це організаційна складова, оскільки видача віз, вона в певній мірі впорядковує пересування іноземців по території тої чи іншої країни. Повертаючись до захисту національних інтересів, хочу сказати, що навіть в умовах Євросоюзу відслідковуються ті чи інші особи, тому що є багато досить прикладів, коли на території тої чи іншої країни перебування певних осіб є небажаним. І власний візовий режим він повинен контролювати і в якійсь мірі відсікати появу таких людей там, де це небажано.
контролювати ці всі процеси.
Не можу не згадати і про таку складову функцій віз, візового режиму як фінансова складова, тому що при отриманні віз ми знаємо, що треба платити. Оплачуються послуги консульств тих країн, які нам видають візи, і в свій час українське консульство теж отримали візи. І приведу вам дуже простий приклад. В той час, коли мені приходилось працювати в посольстві України в Німеччині, То посольство е, України в Ф Р Н е, було головним донором Міністерства закордонних справ. Ми за рік, ну, за період дві тисячі першого до дві тисячі четвертого років, за рік кожного року отримували доходи від консульських зборів, від всіх цих надходжень, які, власне, по консульських питаннях, по візових питаннях отримували таку суму, що вона дозволяла повністю профінансувати посольство України в Німеччині, його консульські відділи в Гамбурзі, Мюнхені, Франкфурті на Майні, Бонні, ну, само собою, в Берліні, так, значні кошти, і плюс за рахунок тих коштів, які акумулювало, які нагромаджувало, за рік збирало посольство України в Німеччині, утримувало ще посольство України в дев'яти країнах, ще дев'ять посольств.
Це значні кошти.
Тобто ви можете уявити, я не буду називати абсолютних сум, але це досить великі суми з багатьма нулями.
Це обсяги досить.
І тому оцей момент його не можна відкидати, оскільки після того, коли Україна перейшла на спрощений або безвізовий режим для громадян Євросоюзу, то в нас виникла проблема іншого характеру. Зараз посольства дуже відчувають потребу, потребу в коштах, великий дефіцит коштів, і в якійсь мірі навіть звужується сфера їх діяльності через недофінансування, оскільки бюджет не дає, а ті кошти, які заробляли самостійно, не так багато можна утримати. І ще один аргумент, ну, приводять цифри такі, що в нас введення безвізового режиму з країнами Євросоюзу різко збільшило кількість туристів. Ну, візи відмінені були не тільки для громадян, які проживають в Євросоюзі, в Шенгенській зоні, але і також для Сполучених Штатів, для Канади, потім для Австралії, ще для деяких країн. От, то е, аргумент такий, що значно зросла кількість туристів, які і громадян, бізнесменів, які приїхали в Україну. Я не сказав би, що дуже аж багато, тому що якщо брати темпи росту до дві тисячі шостого року, до дві тисячі п'ятого року, то темп чуть-чуть більше семи відсотків.
Тобто за ці останні роки, все-таки, якщо аналізувати спрощення візового режиму, воно відбулося в значній мірі.
Відбулось, відбулось, але відбулось в одному напрямку тільки, в сторону України. Е, хочу сказати, що дуже важливий цей момент, і, і ми вже про це з вами в попередніх передачах вели мову, що м, спілкування на рівні країн е, в питаннях, власне, візового режиму, це вулиця повинна бути з двостороннім рухом, має бути забезпечена паритетність, тобто е, з одного боку і з другого боку взаємні дії.
Діалог.
Тому що якщо з одного боку є перевага, а з другого нема, то виходить таке, що права наших громадян дуже сильно ущемляються. Ви пам'ятаєте, що не так давно в Польщу можна їхати, було їхати без віз. Але потім навіть коли пішла шенгенська віза туди, значить відразу плата стала, треба платити.
Значною.
Оплата тридцять п'ять євро треба заплатити за візу. Якщо терміново, то там ще додається ще сімдесят євро доплачується. І що саме цікаво, що діючий порядок в консульствах країн Євросоюзу такий, що коли наші громадяни проходять перший етап, там співбесіда, внесена сума, але відказують у видачі візи, вони чомусь забувають повернути ці гроші. От є питання неврегульоване, так.
Зрозуміло. До речі, питання польських віз наробило в свій час немало галасу. Як зараз відлагоджена робота в цьому напрямку і співпраця з, польсь... з польськими дипломатичними установами?
Ну, співпраця налагоджена так, як і з іншими країнами, але в нас в Польщу трохи більше їздить людей, тому що ми, це країна найближча до нас, і тут багато родинних контактів є, і історично пов'язані території. Багато людей виїжджає туди в пошуках роботи. Тому більше, напевно, питань, власне, щодо відкриття віз для громадян України, які виїжджають в Польщу. Прикладів, ну, таких, які десь була напруга, напевно, можна назвати досить багато. Минулого року у нас не одна ситуація була, коли виїжджали делегації з області для відвідання могил в певних...
Робочі такі поїздки.
Поїздки це були поїздки, це я б не сказав, що це робочі, це приватні поїздки. Конкретна мета була відвідати могили тих, хто там помер, хто загинув і так далі, і так далі. То в нас дуже важко було пробитись через оці бюрократичні перепони, які були і у Львові, і в Луцьку, і, і в Києві.
Тобто це в часі багато займає.
Скрізь, скрізь виникали, у нас досить була велика напруга, власне, з консульськими службами Польщі, насамперед у Львові. Ну, з часом у нас консул був тут, генеральний консул декілька разів в Тернополі. От ми привернули до цього увагу. Ну, в якійсь мірі ми все це зробили. У нас навіть, ви пам'ятаєте, багато було розмов минулого року і про відкриття консульства в Тернополі.
Ходили розмови такі. Так.
Були розмови, деякі газети поспішили написати, що консульство вже відкривається, потім конкуренцію нам склали Івано-Франківськ, Вінниці, ще деякі. Але вся проблема в тому, що ці установи, вони відкриваються за рахунок коштів Міністерства закордонних справ Польщі. І якщо в них є кошти, то вони це відкриють. Якщо коштів немає, то тут, скільки б ми про це не говорили, то вони цього не зроблять. Ну і плюс вони повинні були бачити інтерес для того, щоб відкрити ці консульства. От, візовий режим, він виконує функцію сьогодні захисту в Євросоюзі, він виконує ще сьогодні дуже потужну функцію захисту в питаннях міграції робочої сили, тому що вже в самому Євросоюзі там величезне переплетення йде тих людей різних країн, хто, хто звідки приїжджає. Наприклад, в Німеччині дуже багато представників з Туреччини. В Берліні кожний восьмий – це вже турок. Якщо взяти Францію, то дуже багато, дуже багато вихідців з Північної Африки.
Національні меншини, вони...
Так. Бельгія, Нідерланди, там переважають в'єтнамці. В Норвегії ми бачили, в Норвегії дуже багато індусів, Індія. От в вихідний день, неділя, в парку, коли пішли подивитись, прогулятись, була в нас там поїздка, то здавалося таке враження, що ми не в Осло, а що ми знаходимося де-небудь в якомусь індійському місті.
Ще, ще тільки до того, як Польща повинна була війти в Євросоюз, то більше мільйона поляків працювало у Великобританії. От, це все відрегульовувалось теж через візовий режим. Зараз у нас ми на порозі е, спрощення, і ми вже ви називали, і те ж саме говорили про те, що е, план дій Україна-Європейський Союз, він передбачав запровадження конструктивного діалогу. І, власне, є підписаний, є підписана угода між Україною і Євросоюзом про спрощення е, віз, про спрощення оформлення віз. Ця угода була підписана вісімнадцятого червня дві тисячі сьомого року і ратифікована Верховною Радою України п'ятнадцятого січня дві тисячі восьмого року. У певній мірі там спрощується режим, але коли так уважно перечитати, то е, я, наприклад, бачу, що спрощення в збільшенні пунктів в анкетах, які треба заповнювати.
От минуло два роки, якщо от, от аналізувати, що, які позитиви і негативи відбулися в цьому напрямку.
Позитив в тому, що все-таки ця угода була підписана. Позитив в тому, що йде діалог, позитив в тому, що ми ведемо роботу в напрямку виходу на безвізовий режим. Але я далекий від думки, що це буде зроблено дуже швидко, оскільки ринок праці насамперед, ринок праці, потім ринок, другий момент в Україні, в першу чергу в Україні, це питання дотримання правових норм, правопорядку в Україні. Воно в значній мірі воно впливає на те, що вони, це стримуючий фактор щодо відкриття безвізового в'їзду для громадян України до країн Європейського Союзу.
Тобто це юридичні такі моменти
Оцей новий спрощений порядок з дві тисячі восьмого року вступив в дію, і зараз вже по ньому все це проводиться, оформлення віз, але великий такий дуже перелік віз, класифікація віз, які можуть бути видані і які оформляються. І при оформленні анкет, при оформленні анкет дуже пильна увага з боку консульств країн Євросоюзу приділяється насамперед до фінансових питань е, забезпечення вашого, ну, скажімо, того, хто їде, перебування на території Євросоюзу. І є ще в них такий термін, я навіть вам приніс тут документи, от, що перевіряють ваше укорінення в Україні. Укорінення в Україні, тобто їх цікавить, наскільки людина прив'язана тут, щоб не було потенційних бажань якось десь там залишитись на місці.
залишитись.
Так.
Якщо говорити конкретніше, от які існуючі є види віз для відвідання поїздок, для відвідання Євро... країн Європейського Союзу?
Е, Є ціла система віз. Загалом візи діляться на дві групи. Перша – це короткострокові візи, і друга група – це довгострокові візи. До короткострокових віз відноситься насамперед це віза для приватного перебування. Це службові візи, це поїзд для поїздок підприємців, бізнесменів, для наукових стажувань, для навчання студентів, для проходження практики, візи, які видаються для лікування, туристичні візи, групові поїздки, мовні курси,
Тобто це маса напрямків.
Це, це, той, ці, це ті напрямки, це все короткострокові візи. Довгострокові візи, вони передбачають перебування, значить, період, який перевищує там дев'яносто днів. Віза з метою працевлаштування насамперед, проходження практики, навчання, тому що навчання може бути два, три до п'яти років, можуть бути візи. Для науковців, які тривалий період, ну і навіть для е, укладення шлюбу для тих осіб, які хочуть для одруження.
На воз'єднання там, розумію.
Так, так, це теж це довготривале перебування, так.
От завдання врегулювання візового режиму згідно з планом дій Україна-Євросоюз на дві тисячі п'ятий - дві тисячі восьмий роки. Сучасний стан візосупроводу громадян України, поїздок до країн Європейського Союзу за національними та шенгенськими візами. От в цьому напрямку яка робота проводиться?
Значить, є ще візи поділяються шенгенські візи і національні візи. Якщо, як правило, короткострокові візи зараз видаються, це шенгенські візи. Тобто людина має право перебувати в будь-якій країні шенгенської зони. Правда, вони підходять як? Якщо ви, наприклад, їдете і хочете побувати два тижні у Фран... два тижні у Франції, а один тиждень в Італії, то бажано отримати таку візу в посольстві Франції. От. Якщо ж це довготривале перебування, то видається національна віза. Національна віза, наприклад, ви хочете перебувати тільки в Німеччині, то видається німецька національна віза, і вона не дає права відвідання інших країн Шенгенської зони. Єдине, що вона дозволяє, оця е, національна віза, вона дозволяє е, одноразовий транзитний переїзд через територію країн, які е, є на шляху слідування до тої самої чи Німеччини, чи до Іспанії, чи до Італії.
А в часі до дев'яноста днів вони, так?
Так, до дев'яноста днів. Вони даються в часі до дев'яноста днів. Ну, і вони можна продовжувати, тому що як складаються обставини, то можна візу на, в країні перебування, є консульство України, генеральне консульство, консульство, то завжди можна звернутися туди, якщо для цього будуть законні підстави, то це буде зроблено. Ну, перша умова, щоб не було, щоб такий дозвіл був, перша умова, не повинно бути яких-небудь претензій з боку правоохоронних органів країни перебування. Не повинно бути претензій з боку міграційних служб і не повинно бути претензій з боку тих, хто слідкує за трудовлаштуванням людей легально чи нелегально. Кожного року у свій час мені приходилось бачити в тій самій Німеччині, коли громадяни України, які перебували нелегально і їх десь там затримували, то їх аеропорт на літак і відправляли додому. Я запитував представників поліції, а чому поїздом не везуть? Я думав, що поїздом це буде дешевше. Кажуть, ні, поїздом дорожче, тому що треба супроводжувати до кордону. А в український літак посадили, він полетів і щасливої дороги.
Це надійніше.
Але проблема в другому. Проблема в тому, не проблема, а суть в тому, для людини це проблема. Попадає в базу даних, якщо нелегально затриманий, то вже отримати візу буде дуже погано. От. Ще одна новинка, яка зараз, оцей, ми говоримо про спрощений порядок введення віз, але з'явилась, з'явилась така деталь, якої раніше не було.
При отриманні візи в будь-якому консульстві необхідно пред'являти, я от в нашій попередній зустрічі про це сказав, про Литву, але вони зараз вимагають пред'явлення внутрішнього українського паспорта, тому що в паспорті зараз ставлять штампик про відкриття візи. І в такий спосіб ніби здійснюється контроль, щоб людина не мала відкрито декілька віз в різних посольствах. Ну, я не зовсім розумію такий крок. По-перше, паспорт – це той документ, в якому внутрішній паспорт – це той документ для користування в Україні, і він не призначений для яких-небудь штампів, крім необхідних внутрішніми правоохоронними, отак, нашими відповідними структурами державними.
Для внутрішнього користування. Внутрішніх відміток.
Це перше питання. І друге, якщо відкривається віза в німецькому консульстві, то відповідна інформація попадає в базу даних, а в них база даних єдина, немає ніякої проблеми подивитись при оформленні візи десять днів, є час глянути. От, е, я вважаю, що цей крок, що цей такий штрих, ну, це в якійсь мірі десь певна недовіра до нас.
А коли відбулася така?
Ну, це відбулося в зв'язку з дві тисячі восьмого року, в зв'язку з цією новою угодою про спрощення візового режиму.
Чи могли б ви назвати країни Євросоюзу, які, тобто, які вимагають жорсткий такий контроль щодо наших громадян, щодо от, перетину кордону і усіх, усіх документів, оформлення всіх документів необхідних?
Чим, чим менший стаж країни в Євросоюзі, тим жорсткіший контроль. От, тим більше є бажання показати, як вони активно війшли в Євросоюз, і як вони відстоюють права Євросоюзу, і як вони стоять на сторожі безпеки Шенгенської зони.
А якщо аналізувати ті країни, які нещодавно ввійшли в Євросоюз, наприклад, Румунія і Болгарія, от як з ними зараз відбувається співпраця щодо е, в сфері візового режиму і взагалі е, в дипломатичних, по дипломатичних лініях
Знаєте, співпраця щодо відкриття віз і режим, візовий режим зараз йде не по країнах, не з болгарами, не з румунами, а всі ці питання зосереджені в Брюсселі, в Єврокомісії. А деталізація вже йде, тому що навіть оця сама угода про спрощення візового режиму, це вже угода підписана не між Україною і е, там не стоять підписи інших країн, це між Україною і Європейською, і Єврокомісією, так.
спільноти?
От і всі повноваження, власне, візові, вони зосереджені зараз в Брюсселі. Питання національних віз, вони врегульовані е, внутрішнім порядком в Євросоюзі, і вони віддані е, в розпорядження безпосередніх країн. Якщо це національна віза німецька, то це вже Міністерство закордонних справ Німеччини. Якщо польська, то Польща, якщо Румунія, то румунська. Але все рівно вони всі ці питання узгоджені на рівні Євросоюзу, і вся кухня, якщо так можна сказати, вариться в Брюсселі.
Але я маю на увазі, якщо от, за вашою оцінкою, ці країни молоді, які війшли до Євросоюзу, наскільки вони трансформували щодо стандартів Євросоюзу?
в цьому напрямку?
Ввійшовши в Євросоюз, вони прийняли стандарти, в них вибору не було. Вони повинні були відразу перейти на стандарти Євросоюзу і працювати по стандартах Євросоюзу. Інакше, якщо там буде кожен говорити про своє, от, то це вже, це вже буде, це не буде порядок, це вже не буде Євросоюз.
Але суспільство готове.
Прошу?
Суспільство готове в них до таких трансформацій.
Ну, вони коли входили, то вони розуміли, що їм треба буде підчинитись, їм треба буде виконувати те, що той, той порядок. Навіть, знаєте, кажуть, що в чужий монастир зі своїм статутом не йдуть. Значить, тут точно так само, що знаючи і входячи в Євросоюз, а Євросоюз – це на сьогодні, по суті, наднаціональне формування. Тому що маса питань, які вирішуються в країнах Євросоюзу, то вони вже не вирішуються не в кожній конкретній країні, а вони вирішуються безпосередньо чи то Європарламентом, чи то Єврокомісією, яка є, ну, Єврокомісія – це, по-нашому, це як наш уряд і Кабінет міністрів.
Якщо говорити про трансформацію візового режиму в системі країн, членів Євросоюзу, членів міжнародних організацій і національних формувань, от що в цьому напрямку могли би зосередити?
Ну, в цьому напрямку трансформація в чому? Трансформація в тому, що якщо входять країни в ті чи інші формування, де є певні е, домовленості, то е, воно відповідно відбувається і на самому візовому режимі. От у нас зараз проведені були декілька днів тому, проведені були переговори нашого міністра закордонних справ, і з наступного року очікується, що українці зможуть подорожувати до Ізраїлю без візу. Візи будуть відмінені. От всі, хто має бажання відвідати Палестину, хто відвідати святі місця, то зможуть подорожувати вже. Переговори відбулись, маю надію, що скоро буде така угода підписана. Але це я кажу про Ізраїль.
Які ще в перспективі країни в такому напрямку, з якими, можливо, в перспективі ми можемо безвізовий мати режим?
Для нас безвізовим режимом було б добре, скажімо, країни, ті ж самі Сполучені Штати, які весь час декларують, що є носіями демократичних засад і показують, як все повинно бути. От, хоча для в'їзду в Сполучені Штати, ви бачите, що протягом останнього часу дуже жорстко рамки здають жорсткіші, жорсткіші і, і жорсткіші.
Контролю.
Значить, від, відбитки пальців одне, вже тепер око фотографують друге. От, там свої стандарти є, але якщо там така велика демократія і таке бажання співпрацювати з Україною, то добрим жестом було б показати, що не тільки можуть громадяни Штатів їздити в Україну без візи, але і наші туди, і при тому населенні, яке є, і при тих можливостях, то я не думаю, що робоча сила з України, ну не всі ж поїдуть, хтось, хтось поїхав би, напевно, попрацювати там, але не, не складають загрози для економіки Сполучених Штатів.
Наші співгромадяни. Ми зачепили тему поїздок до Сполучених Штатів. Якщо говорити за останній час, зменшилась кількість віз, які видають консульські дипломатичні установи Сполучених Штатів нашим співгромадянам і в зв'язку з такими жорсткими умовами і контролем.
Знаєте, такої статистики немає по посольствах, є загальна зведена, але хочу сказати, що протягом двох останніх років то приблизно п'ята частина наших громадян Не отримали тих віз, які вони просили, їм було відказано. Відказано було в більшості випадків без пояснення причини. Напевно, що власне в міждержавних переговорах, переговорах, які проводить наше Міністерство закордонних справ, то нам треба вийти на той рівень, що наша позиція повинна бути зрозуміла для них, а їх для нас. І якщо є відказ у видачі візи, то, поважаючи партнера, треба сказати чому.
Вмотивоване обґрунтування відмови.
Так, так, мотивоване обґрунтування. Дуже цікавий такий момент, дуже цікавий момент – це ті демократичні засади і, власне, цей план дій Україна-Євросоюз передбачає співпрацю тісну України з Євросоюзом, власне, в розширенні інститутів демократії. І, власне, оцей безвізовий режим – це є один із елементів отакої співпраці і такого розширення демократичних засад. І мені здається, що демократія в Євросоюзі – це може бути темою окремої розмови.
Це міст, один з найголовніших мостів в діалозі між Україною і країнами Євросоюзу. Скажіть, от як ви оціните перспективу розвитку візового режиму України і країн Євросоюзу на найближчу перспективу?
Думаю, на найближчу, найближча перспектива то до кінця дві тисячі дев'ятого року. Нічого не зміниться. Вже залишилось два тижні. Якщо говорити найближча перспектива наступний рік, то, мабуть, що будуть проведені ті переговори, які розпочаті завдяки реалізації цього плану дій Україна-Євросоюз. Але в цих відношеннях, в цих питаннях Євросоюз ніколи не робить щось поспішно. Дуже довго обдумують, дуже довго зважують, перш ніж прийняти якесь конкретне рішення. То перспективи дві тисячі десятого року щодо безвізового режиму до Євросоюзу можуть бути, але вони досить-досить таки віддалені.
Я дякую вам за коментар. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про візовий режим між Україною та країнами Євросоюзу з першим заступником голови облдержадміністрації Андрієм Фліссаком. З вами працював Владислав Балаклієць. До наступних зустрічей в ефірі.